Запорізька АС запрацювала, а світла й досі вимикають. Кажуть, уже проблема у вугіллі. Що людям чекати надалі, пообіцяли інформувати, а поки живемо за графіком. Вже більш-менш ніби графіки від відлагоджені. Люди вже попереджені, вже знають, коли світло виключають. Але ж ну, це не від нас залежить. Ми розуміємо, що зараз такий час. Головне, щоб люди були поінформовані, ми мусимо ми перечекати зараз цей важкий період. Пенсіонери бідкаються на соціальне забезпечення і теплокомуненерго, вважають, що останні працюють на насові. Я хочу запитати, чи підставі, чому не цим Теплокомуненерго не надає тих можливостей, які давні, щоб трошки Магазини дорогі, пенсії не вистачає на ліки їжу слухали про найболівше. Кожен телефонний дзвінок ніс в собі не тільки запитання, а й особисту історію. Всі задані питання отримали свою відповідь. Задоволені були ними дозвонювачі чи ні, питання інше. Журналістам Леся Стабло розповіла про те, що адміністрація закупила 9 шкільних автобусів і протягом тижня їх доставлятимуть по районах. Вчора Олександр Сергійович відвідав Старосинявщину. Там було передано сьогодні у Полонному і у місті Славута. Відповідно, розробляли план графік і передачу шкільних автобусів саме в ті регіони, де були транспортні засоби, забрані в зону проведення антитерористичної операції. За поточний рік до адміністрації звернули. Більше трьох тисяч громадян, більшість питань позитивно вирішені, кажуть чиновники. Найчастіше жителі області запитують про соціальний захист, надання матеріальної допомоги на лікування, питання аграрної та житлової політики.